Я тоді, можливо, вирішу, що ця міська рада недієздатна, і буду думати рухатись в напрямку запровадження військової адміністрації.
Так що я повинен сказати?
Ви з ним взагалі спілкувалися на цю тему?
Ну, звісно, кожного дня ми з ним спілкуємося. З Луніном, Дмитро Лунін на сьогоднішній день голова військово-цивільної адміністрації, згідно указу президента. Сьогодні в країні військовий стан. І Дмитро Лунін в рамках закону і в рамках своїх повноважень може робити все, що завгодно, те, що йому не заборонено законом. І кожне його рішення, яке б воно не було, подобається воно мені чи не подобається, я його виконую. І якщо Дмитро Лунін прийме рішення ввести військово-цивільну адміністрацію, він з цим рішенням, з цією пропозицією звернеться до президента. Якщо президент прийме таке рішення і Верховна Рада затвердить, сюди прийде голова військово-цивільної адміністрації. Я буду працювати поруч з ним. Нікуди я не піду на вулицю. Міську раду, можливо, і розпустять на час військового стану, але ми будемо з ним вдвох працювати. Тому що який би голова військово-цивільної адміністрації взимку не прийшов, він сам не впорається тут. Зрозуміли, так? І будуть працювати всі виконавчі органи, і весь виконком буде працювати. Ну, за тільки виконком сам може поки не працювати, а всі люди, які працюють в виконавчому комітеті, всі будуть працювати, всі заступники будуть працювати, всі департаменти будуть працювати. Тому не бійтеся цієї військової цивільної адміністрації. Тендера всі будуть проводитися, все буде, місто буде жити і працювати.
Є ще варіант з депутатами.